Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Tolmach і я, Антон Толмачов. Це мій авторський проект, який буде розповідати про вибори в Сполучених Штатах, історію Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати Америки, вони наразі є нашим головним союзником, країною, яка допомагає нам продовжувати боротись, яка допомагає нам тримати економіку. І ми маємо розуміти, чому і які саме процеси проходять в цій країні у цей самий період часу. Тому що саме від нього залежить наше з вами життя, наше з вами існування як вільної країни. Тому що моя особиста думка, що без допомоги союзників Великої Британії, Франції, Німеччини, Євросоюзу, інших країн по світу, ми би ну, просто би не витягнули все це, але все ж таки Сполучені Штати Америки, вони впливають на весь цей процес найбільш потужніше, і вони мають дуже-дуже структуровану систему взаємодії в самій державі, так і структуру і систему взаємодії на міжнародному рівні. І для того, щоб коректно їх розуміти, розуміти, чому проходять саме ці процеси, чому, певне, затягуються якісь інші рішення з приводу надання допомоги чи інших питань, ми маємо розуміти, чому саме так відбувається. Тому цей буде, цей, ці випуски, вони будуть допомагати нам розібратися в всіх цих положеннях. Ми будемо починати з того, що розберемося в самій структурі виборчого процесу в президенти Сполучених Штатів, як вони проходять, що на них впливають, які важливі елементи мають відбутися і в соціальному світі, і в політичному світі, і в економічному світі для того, щоб ці вибори здійснились. Як саме буде впливати ЗМІ на вибори, як саме будуть впливати курйозні моменти або якісь соціальні вибухи, які можуть статися в будь-який момент. І насправді система виборів Сполучених Штатів Америки в президенти, вона має дуже тонку структуру, і навіть якийсь скандал, і навіть якийсь, як то кажуть, зашквар може кардинально змінити ситуацію на політичному фронті. Перед тим, як почати розповідати про систему виборів президента Сполучених Штатів, я хочу сказати, хто саме надихнув мене на цей проект, хто колись давно спонукав мене придбати цей прапор, Е- почати розуміти суть Сполучених Штатів і надихатись їх політикою, аналізувати їх помилки і робити свої висновки, навчаючись, мабуть, найкращих. І саме Джон Маккейн, сенатор Сполучених Штатів і кандидат в президенти Сполучених Штатів в двохтисячному році і в дві тисячі восьмому році. Саме цей реально справжній американець, з чиєю біографією я познайомлю вас трошечки пізніше, саме він і його діяльність, його звитяги, його характер, його вчинки і його розум як людини, як політика і як американця надихнули мене на те, щоб я зараз робив цей проект. Джон Маккейн є одним з основних путіноборців, тих, хто ніколи не відвертався від України і один з перших почав її підтримувати ще після Революції Гідності. Він особисто приїжджав на Майдан, коли ми боронили там нашу новітню демократію. І тому ця людина є взірцем для мене не тільки як політика, але й сміливого і справжнього чоловіка, який не відступав ніколи і завжди тримався на своїх позиціях. Отже, поговоримо з вами про історичний контекст. Хто такі взагалі Штати? Чому вони почали відстоювати свою свободу як країна мультикультурна, мультирелігійна, з величезною кількістю різноманітних ландшафтів, територій, кліматичних зон і так далі і тому подібне, як вони, з урахуванням того, що в них п'ятдесят одна правова система, у кожного штата різні економіки і такий вибуховий рівень соціальної активності, як, як ці могутні штати змогли втриматися разом? Чому, на яких стовпах, на яких колонах стоїть цей могутній велетень, який, ну я не побоюся сказати, тримає, як Атлант, тримає це демократичне небо. Так, воно різне, але воно демократичне, і вони його тримають найкращим чином.
Все почалося з того, що після війни е, в колоніях десь приблизно тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року, коли англійці, тодішні колонізатори е, Північної Америки, воювали з французами за свої території і за е, певну логістику, за торгові шляхи. Ось, після цієї війни король Георг пообіцяв е, представникам колоній, що вони не будуть платити податків. Вони зможуть вільно торгувати. Все це відбувалось для того, щоб розвивати і розвивати цей регіон, тому що він був достатньо прибутковий по багатьох аспектах. І його населення зростало. Коли зростає населення, іде підвищений. В цій ситуації просто це було дуже вигідно дати можливість колоніям, колонії Сполучених Штатів майбутніх розвиватись. Ось, і через певний проміжок часу, десь під проголошення незалежності тисяча сімсот сімдесят четвертий п'ятий роки, він, король Георг, ввів податки. І, в принципі, на мою суб'єктивну думку, Сполучені Штати почали свою війну за незалежність тільки через те, що вони не могли миритися зі справед... з несправедливістю, тому що Ост-Індській компанії можна було торгувати е, з пільговими податками або іноді взагалі без них. Ось, а майбутнім американцям треба було платити по повній. І, в принципі, як я вважаю, революція в Америці, вона почалась через те, що ці люди просто не, не хотіли втрачати гроші, почали отримувати менше грошей, і вони почали збиратись на конгреси і вирішувати ці питання, тому що, в принципі, вони є володарями цієї землі, вони там знаходяться, вони розуміють краще. І як вони кому колись казали, що на своїх е, зборах, е, як може людина вирішувати питання, яка знаходиться за три тисячі миль, десь так, як вона може за нас вирішувати те, як нам жити. Тільки ми знаємо, як нам правильно жити, як ми хочемо жити. І ми ці правила побудуємо. Але це все історія буде вже трошечки пізніше стосовно американської революції, стосовно батьків-засновників. І сьогодні ми саме поговоримо про Перші вибори президента Сполучених Штатів, які відбулися тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, через два роки після того, як була е, ратифікована, підписана і створена Конституція Сполучених Штатів Америки. Ці вибори проходили за дуже цікавою системою. Ця система проходила не через прямі вибори виборцями президента. Вона проходила через такий певний фільтр. Тобто кожен штат, який ратифікував на той час Конституцію, е, Конституцію Сполучених Штатів, а це було одинадцять з тринадцяти перших штатів, тому у нас на прапорі Сполучених Штатів тринадцять смужок, це перші тринадцять штатів, які, як то кажуть, вступили в війну за незалежність, і від цих перших тринадцяти штатів вже пішли далі розвиватись самі Сполучені Штати. одинадцять з тринадцяти штатів, які ратифікували цю конституцію, вони і приймали участь у виборів, у виборах. Але один штат, Нью-Йорк, він не зміг прийняти участь у виборах через те, що партії, представники, активісти, бізнесмени, які були, і люди авторитетні, вони не змогли домовитись один з одним стосовно самої виборчої системи і кількості виборщиків, які мають бути представлені від штату Нью-Йорк. Тому на виборах приймало участь десять штатів, і ці десять штатів, в залежності від того, яка була кількість населення, площа, вони визначились самі. Отут дуже важливий момент. Вони визначали самі, яку кількість виборщиків вони готові і можуть послати на вибори. Чому саме так відбувалось? Тому що процес творення системи, процес творення чогось нового, він має під, має бути з підходом, який дасть можливість найкращим чином висловити побажання людей. І не тільки. Це процес, який вся система Сполучених Штатів, на мою думку, вона створена максимально ефективно. Чому? Тому що система, вона є достатньо автономною, і вона самонавчається і самоадаптується під ті процеси, які проходять в соціумі, з економікою, з міжнародними відносинами, в політичній взагалі атмосфері, яка проходить в Сполучених Штатах. Ця система, вона створена з таким Багато, з такою величезною кількістю різних ліфтів, процедур, різних систем, підсистем, які допомагають цій системі функціонувати в реальному часі. Тобто в них немає такого, що колись тридцять років тому була прийнята Конституція, поставили печатку і все, і ми, ми по ній живемо вже там тридцять років і далі, і далі, і далі. Ні, такого там не відбувається, тому що там є процес постійного оновлення законодавства. Воно адаптується для того, щоб люди змогли краще жити в тих умовах, які є зараз. Сьогодні, наприклад, одна річ, вона заборонена і вона не використовується. Через двадцять-тридцять років це починають використовувати і треба знімати заборону. Ось, тому що люди цього потребують, тому що потребує це вже якийсь прогрес. Тому в них система, вона досить мобільна, вона оптимізується через те, що люди в неї включені. І було на виборах президента тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року одинадцять кандидатів. Двоє з них вони були якраз обрані за процедурою цих виборщиків. Це був Джордж Вашингтон, командувач континентальною армією, який отримав шістдесят дев'ять голосів виборщиків. Це сто відсотків виборщиків, які приїхали з різних штатів. Ось, і Джон Адамс, який отримав тридцять чотири голоси виборщиків. І тим самим він став віце-президентом. Суть цих е, виборів була в тому, що, повторюсь, кожен штат посилає певну кількість виборщиків зі свого штату, вони голосують і е, вони мають голосувати за двох кандидатів. Ось, і другий кандидат, який набирає більшість голосів, він автоматично стає віце-президентом. Ось, на цю вельми шановну і найголовнішу позицію посаду Сполучених Штатів був обраний Джордж Вашингтон. Людина дуже цікава. Я дуже скептично відношусь до його таланту як е, полководця, але з точки зору того, що ця людина витратила усі свої статки, усі свої гроші на військову, військовий апарат Сполучених Штатів Америки, він витратив всі гроші на армію, на її забезпечення. Його люди займалися тим, що е, виробляли е, якусь там тканину, якщо не помиляюсь, е, продукти харчування. Тобто він був дуже великий землевласник, і всі ці свої гроші, які він заробляв, він все відправляв на армію. Тому і це було логічно обрати таку людину своїм президентом, тому що це було, ну, знаєте, це було красиво. Справжній меценат, справжня людина, яка вірить в свою країну і готова витратити останню копійку, останній цент, перепрошую, останній цент для того, щоб ця країна виборола свою свободу. І тому він став президентом. І тому він навіть через тисячоліття, якщо ми з вами залишимось на цій землі, він все одно буде жити не тільки на грошах, він буде жити в головах тих людей, які живуть в країні по заповідям його та батьків-засновників, тому що він само, самопожертву, найвеличнішу, мабуть, самопожертву зробив. Він не кинув своє життя на вівтар свободи. Він показав свою віру. Не треба іноді робити якісь великі жертви. Можна зробити великі пожертви. І це буде набагато краще і набагато більше цінуватись. Але це все філософія. Таку цікаву систему виборщиків е, винайшли двоє людей. Ну, в принципі, там було їх дуже багато, вони всі намагались е, повпливати на неї, але авторами вважають Олександра Гамільтона і Джеймса Медісона. Це теж люди, які були батьками-засновниками, і, якщо я не помиляюсь, Олександр Гамільтон е, е, був теж при владі, а Джеймс Медісон, він став четвертим президентом Сполучених Штатів Америки. Вже після Джона Адамса, який був другим президентом Сполучених Штатів Америки. Ось. І що там унікального? От уявіть собі нову державу, в якій є багато людей, деякі з них освічені, деякі з них не освічені. Але всі вони прагнуть свободи, вони пережили дуже жорстоку і криваву війну. Вони, в них попереду ще одна війна за незалежність з англійцями, але вони цього ще не знають. І вони намагаються створити щось нове. І вони мають, кожен з них, освічений, неосвічений, вояк, тільки що перепливши через море, е- чоловік чи жінка, усі вони, які ступили на американську землю, Усі вони мають права. Усі вони підпадають під Конституцію. Як же їх голос можна у всіх їх врахувати? Тому що, ну, демократія, демократія навіть за Платоном, є одна з гіршою, одна з класифікацій е, гірших е, систем, які можуть бути, е, завдяки яким можуть працювати держава і державний апарат. Туди також до демократії входили е, авторитаризм, ось, і тоталітаризм. Ось. А до кращих туди входила аристократія, політія. Ось, політія – це така система, де при владі знаходяться професіонали. Але це все так, інформація. І ось ми стаємо перед дуже серйозним викликом, як саме нам сформувати цю систему, де людьми не будуть маніпулювати. Тому що неосвічена маса людей, чи, ну, якщо її, як то кажуть, дати хліба та якусь виставу, то вони почнуть за тебе голосувати, щоб якось, ну, відмежуватись від того, що зможе зробити з виборця просто інструмент для своїх якихось цілей. І, в принципі, людей було багато, документів. Документи не всі мали реєструватись, це було дуже, дуже важко і дуже багато всього треба було робити. І вони прийшли до того, що кожен з індивідів, кожен з людей, які хочуть прийти на вибори і віддати свій голос, по-перше, вони мають зареєструватися. І ці самі правила, вони працюють і зараз. Тобто, якщо ти не зареєструєшся як виборець, ну, ти просто-напросто можеш прийти в день виборів, поцілувати е, замок і, як то кажуть, піти далі. Тому що тут закладається певна відповідальність. Відповідальність за твої наміри. Чи хочеш ти цього робити? Чи дійсно тобі цікаві ці вибори? Може, ти просто якийсь там, як то кажуть, пересічний громадянин, який йшов, ішов і думає, дай зайду, щось там кляцну, якусь там галочку поставлю по приколу е, і піду собі далі. Ня. Так це там не працює. Ось. І для того, щоб охопити весь цей люд, е, було м- Зроблена система, де люди, які хочуть воєвиявитись, воєвиявитись, вони мають, по-перше, проголосувати за людину, яка буде представляти їх інтереси. Тому що тут є дуже важливий аспект. Ця людина має, по-перше, бути освіченою в певних місцевих справах, політичних, економічних освічена. Вони мають бути достатньо впізнаваними і розуміти взагалі, що до чого. Тобто це як провідник, це як провідник між людьми і державою. Тобто вони налагодили такий місточок, через який людей буде представляти інша людина, яка зможе відповідати за свої слова. Ми розуміємо, до кого ми звертаємось, ми бачимо цих людей, ми віримо їм, ми е, з ними спілкуємось, вони, ми їх впізнаємо. Більше того, е, в принципі, ці виборщики на той момент, вони могли спілкуватись один з одним. І більше того, була можливість того, що хтось міг е, якось м, повпливати на інших виборщиків, і вони можуть проголосувати за їх кандидата. Тобто, коли люди обирали цього виборщика, вони не тільки обирали людину, яка буде представляти їх інтереси, а можливо, ще й примножити вірогідність того, що їх інтереси почують. Тобто це делегат. Делегат, це слово буде згадуватись у нас далі в е, системі, яка працює зараз. Ось. І коли ці виборщики були обрані від десяти штатів, вони зібрались, проголосували одностайно за Джорджа Вашингтона, і Джордж Вашингтон став першим президентом Сполучених Штатів Америки. Отже, ми маємо першого обраного президента Сполучених Штатів Джорджа Вашингтона. На наступному випуску ми з вами розберемо, яким саме чином обираються кандидати від кожної партії, які фонди і як саме вони використовуються, які мають вони заповнити документи і який найголовніший контролюючий орган, який спостерігає за перебігом всіх фінансів та запобігає фальсифікації вже на етапах виборчої кампанії.
Ми з вами розберемо такі цікаві системи виборів, як кокуси і праймеріс, і зрозуміємо, чому кандидати йдуть саме від людей, яким чином люди впливають на те, хто саме буде обраний одним кандидатом від кожної партії. Тому радий буду побачитись з вами на наступному випуску. Bon voyage!